Нам треба свою позицію сказати. А. Відновлення територіальної цілісності України. Б. Відбудова тієї розрухи, яку створила на нашій території Росія за рахунок тієї ж Росії. В. Притягнення до відповідальності злочинців, які розпочали цю війну. І другий аспект – це розмити всі ті російські наративи, які не мають під собою правди, яких безліч, які плодяться, ну, якщо не щодня, то щотижня, щомісяця, з різних питань, просто американцям пояснити, що от такий наратив, це неправда, виглядає зовсім по-іншому. Ну, починаючи з того, що, як казав Лавров, коли Україна напала на Росію, коли він виступав в Індії. Ну, от починаючи від таких наративів. Тобто оці речі важливі, того що це та канва переговорна, на основі якої потім Америка, там Європа будуть робити свої висновки і займати вже більш конкретну позицію по тому, який світ мир будувати. Але мир має бути справедливим для України.